Всім привіт, друзі! Сьогодні постійна рубрика «Найчастіші автомобілі, які використовуються в грі Asphalt Legends Unite». Сьогодні наш вибір припадає автомобілю Mazda Furai, яка є автомобілем класу D. Такий в неї вигляд. Цікава декаль від розробників GameLoft, офіційна декаль. Автомобіль має такі неонові вставки, які роблять її вигляд особливо футуристичним. Mazda Furai – це справжня перлина класу D, яка виділяється своїм футуристичним дизайном та унікальними характеристиками. Це один із найшвидших автомобілів у своєму сегменті, здатний кинути виклик навіть авто з вищих класів. Основними характеристиками Mazda Furai є королем швидкості серед початкових машин. Її параметри на максимальному рівні прокачування виглядають приблизно так. Максимальна швидкість висока для D-класу, близько 290-305 км на годину без нітро, з нітро значно вище. Прискорення дуже динамічне, що дозволяє швидко виходити на топову швидкість після поворотів. Керованість хороша. Автомобіль має гострий радіус дрифту, що дозволяє проходити складні шпильки без значної втрати швидкості. Нітро – це слабка сторона цього автомобіля, тому запас його невеликий, хоча потрібно використовувати його дуже економно і лише в ключові моменти, наприклад, для виходу з дрифту. Поведінка на трасі. Mazda Furai – це вибір для досвідчених гравців. Короткий запас нітро вона не прощає помилок та легко, як, наприклад, DE Tense або Lotus Elise Speed 220. Стиль водіння. На ній найкраще використовувати техніку дрифт для накопичення нітро та різкий ривок. Ручне керування плюс тач-драйв. На ручному керуванні Furai розкриває повністю завдяки своїй маневреності. Гравцям на тач-драйві може бути складніше через необхідність постійно контролювати шкалу нітро. Конкуренція. Її головний суперник у D-класі – це TVR Griffith. Furai зазвичай має кращу керованість, але Griffith виграє у чистої максимальної швидкості.
Дизайн та історія цього автомобіля. Автомобіль базується на реальному концепт-карі 2007 року. Його назва перекладається з японської як «звук вітру». Естетика, футуристичні лінії кузова в стилі Нагар потік роблять її однією з найкрасивіших машин у грі. Особливість. У реальному житті єдиний екземпляр Mazda Furai згорів під час випробувань Top Gear у 2008 році. У грі ви можете дати цьому легендарному авто друге дихання. Поради для гравців. Якщо ви плануєте грати в мультиплеєр в бронзовій лізі, Mazda Furai – це обов'язковий автомобіль у вашому гаражі. Вона ідеально підходить для трас із довгими, прямими та швидкісними дугами. Ось, друзі, така невеличка характеристика, невеличкий опис, історія, плюс поради для гравців, які тільки починають грати, відкрили цей автомобіль. Щоб ви могли користуватися даними порадами, переглядайте відео. Всім щасти! До зустрічі в наступному відео. Підтримуйте рубрику. Всім щасти! Гарного настрою!